Збройні сили України прорвали нову ділянку російського кордону на Курщині. Колони української техніки попрямували до міста Веселе, розташованого в тилу угрупування Збройних сил РФ. Українські війська успішно прорвали російську оборону і проникли на кілька кілометрів вглиб російської території. Про це повідомляє підрозділ БПЛА «Хрони». І як доказ успішного прориву група розмістила довге відео, на якому показано українську бронетанкову колону, що проходить через прорив, а потім прямує до міста Веселе. Завдяки інженерній розвідці були підготовлені шляхи для наступу, що дозволило військам безперешкодно перетнути кордон і безпечно продовжити рух по ворожій території.
Українські військові не зустріли сильного опору ворога і змогли значно просунутися вглиб ворожої території. Окрім того, у підрозділі зазначають, що російське угрупування чисельністю в тисячі осіб перебуває під загрозою оточення, що дозволить поповнити обмінний фонд. Завдяки якісній підготовці та швидким темпам наступу на різних напрямках Курщини ворог не зміг організувати оборону, зазначає підрозділ. Як зазначає аналітик Forbes Девід Екс, схоже, що угрупування ЗСУ проникло аж до південної околиці Веселого. Водночас, за даними осінт-дослідника, російська піхота намагалася просунутися у населеному пункті Вишневка Кореневського району на Курщині. Росіяни не сидять на місці, підтягнули сили на Курську область і намагаються наступати на різних ділянках різними шляхами. Про це у нашому ефірі заявив Роман Погорілий, це співзасновник і аналітик платформи Deep State. Водночас, відповідаючи на запитання, у кого зі сторін ініціатива, Погорілий заявив, що нині там паритет.
Ми бачимо контрнаступальні дії на західному фланзі, тобто в районі населеного пункту Снагость. Вони там провели певні рухи і повернули під контроль свій ряд населених пунктів. Сили оборони теж проводять роботу, ну тут уже без деталей. Оперативна тиша, вона показала і довела, що вона має ефективність і вона працює. Є місця, де сили оборони просто успішно намагаються відбивати атаки ворога, який пробує відновити контроль, який пробує там десь відтіснити наші сили. Це, так можна сказати, описати всю ділянку, по весь відтинок по тій синій зоні, яку можуть всі бачити, і в цілому сірої зони. Тому тут динамічно, і тут дійсно, що є той паритет, то є успішні наші ділянки, є, на жаль, успішні у ворога, є от де ми не пропускаємо московитів, щоб вони відбивали території, тому робота йде.
Також аналітик зазначив, що проблемою для українських сил оборони є російська авіація, яка працює як на Курщині, так і на всій території ведення бойових дій.
Якщо говорити про Курщину, у них дуже активна робота гелікоптерів, і вони докучають і доставляють багато неприємностей. І це от такий один з основних засобів, який вносить певний вплив на роботу наших військових. І вони самі кажуть, от у них в їхньому спілкуванні, якби не гелікоптери, було б набагато все ідеальніше, але от немає ресурсів, як з ними боротися. Тобто зараз ми бачимо, FPV-дрони набирають оберти для того, щоб збивати, зачіпляти ці літаки, гелікоптери точніше, але Все рівно це поки що не масово і це не панацея. Тому, на жаль, маємо такі труднощі. І поряд з цим артилерія, тобто будь-які артилерійські засоби, вони теж рівняють все з землею, і це можна прослідкувати абсолютно по всій лінії фронту. Бо у нас теж не вистачає там снарядів, у нас не вистачає засобів, щоб вести контрбатарейну боротьбу, щоб наносити ураження по розташуванню артилерійських засобів ворога. І в цілому там бити по снарядах їхніх, по скупченню. Знову питання до наших партнерів, тому це оця постійна проблема, яка вносить свої корективи у цю війну.
Нагадаю, що раніше аналітики Американського інституту вивчення війни також підтвердили, що в Курській області фіксують як просування українських збройних сил, так і армії Російської Федерації. А за словами президента України Володимира Зеленського, наша держава передбачала дії росіян на Курщині. Росіяни почали контрнаступальні дії, і це йде за нашим українським планом, каже президент.
Наша операція в Курській області дала необхідний поштовх. Щойно я говорив з головкомом Сирським. Доповідь щодо фронту, Донеччина, ключові напрямки. Тримаємо позиції, як би це не було важко. Також доповів по Курщині, по наших діях та реакції ворога, як це і було передбачено. Захищаємо наш фундаментальний інтерес – наблизити мир. Тиснемо на Росію, робимо все, щоб війна відчувалась там, звідки її принесли в Україну.
Проте аналітики Deep State зазначають, що ситуація на лівому фланзі ЗСУ Курській області погіршилася. Російські війська розпочали активні штурмові дії на Курщині, переправивши бронетехніку спочатку через Сейм і потім через дрібніші річки.